Зустрічайте новинку від бренду Besport. Сучасний функціональний тренажер з гібридною конструкцією. Магнітний орбітрек B S одинадцять нуль чотири TopHill. Розробники компанії Besport зробили все, щоб ви отримали тренажер, який поєднує в собі функції орбітрека та степпера за найкращою ціною. Підтвердженням якості служить гарантія двадцять чотири місяці. TopHill – це поєднання двох ефективних тренажерів – орбітрека та степпера. Цей тренажер розрахований на максимальну вагу користувача до ста тридцяти кілограмів. Магнітний опір з системою махового колеса вагою п'ять кілограмів гарантує його безперебійну та плавну роботу. За годину тренування ви спалюєте близько тисячі калорій. Завдяки показам на дисплеї можете легко відстежувати цей параметр, а також відстань, швидкість, час та пульс. Також під час тренування можна переглядати улюблений серіал завдяки спеціальному тримачу для вашого смартфона. На м'яких та комфортних рукоятках тренажера B S одинадцять нуль чотири TopHill знаходяться сенсорні давачі пульсу, завдяки яким ви зможете стежити за своїм серцебиттям впродовж всього тренування, а рухомі важелі поручнів дозволять зберегти правильну поставу. Комфорту додасть тримач для пляшки з водою. Рухаючись по еліптичній траєкторії та здійснюючи кроки догори, ви приведете в тонус практично всі м'язи тіла – ніг, м'язи преса, а також сформуєте сідниці, м'язовий корсет та м'язи рук. Спеціальні регулятори на ніжках забезпечують стійкість навіть на нерівних поверхнях. А для того, щоб ви могли без зайвих зусиль переміщувати тренажер в будь-яке місце, до передніх ніжок прикріплені спеціальні транспортувальні ролики. Отже, підсумуємо. Тренування на гібридному тренажері B S одинадцять нуль чотири TopHill орієнтоване насамперед на активну роботу ніг, сідниць, пресу та стегон, але включає в роботу м'язи спини, плечей та рук. Даний тренажер допоможе вам отримати здорове та красиве тіло, а також підтримувати фізичну форму в домашніх умовах. Отримайте неймовірну якість та комфорт за найкращу ціну.